Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує.
Ну що, одинадцятий клас? Це наш з вами останній дзвінок. Хто б міг подумати, що цей день настане так швидко. Ви були непростим класом, але й дуже цікавим, а для мене особливим. І я пишаюся, що хоч і недовго, але мала можливість бачити, як ви зростаєте, розкриваєтесь, починаєте довіряти мені, мрієте. Такі різні, такі мої. Попереду у вас велика дорога, і вона не буде легкою. Але я вірю, кожен з вас знайде свій шлях, свою правду і своє місце в цьому непростому світі. Бо ви сильні, ви справжні. І коли буде важко, згадайте не формули, не правила, а моменти. Ту перерву, де ви сміялись до сліз, ту контрольну, де ви всі списували одне в одного, ті несподівані пустощі або смачні котлети з їдальні. Бо саме це і є життя. Не ідеальне, але ваше. Я не кажу прощавайте, я кажу до зустрічі. Ви завжди залишитесь в моєму серці.
Послухай, доню, збирався тобі сказати. Я тебе дуже люблю і в тебе найкраща в світі мати. Послухай, доню, ти будеш жити в іншій країні, чудовій, квітучій, де добре буде кожній дитині. Ти знаєш, доню, я вірю в нашу Конституцію, вірю в людей нашу і те, що поборем корупцію. Збудуємо країну краще, аніж вважалося. Ми точно зробимо це, але зараз. Послухай, доню, не дивись у вікно, за ним війна, і це не просто кіно. Послухай, доню, настане наш час, і буде дивитись у вікно кожен з нас. Послухай, доню, не дивись у вікно, за ним війна, і це не просто кіно. Послухай, доню, настане наш час, і буде дивитись у вікно кожен з
Послухай, сину, за цим галасом гучних сирен, хочу, щоб знайшов ти свої імена серед тисячі імен. Хочу, мій сину, щоб ти назавжди зрозумів, що справжнє щастя не в речах, машинах, не в кількості домів, не в грошах, прикрасах, а тільки в людях, поруч з якими калатається твоє серце в грудях. Знай, синку, нас ніколи нікому не зламати. Я люблю тебе, ось що я хотіла тобі сказати.
Послухай, син, не дивись у вікно, за ним війна, і це не просто кіно. Послухай, син, але настане наш час, і буде дивитись у вікно кожен з нас. Послухай, син, не дивись у вікно, за ним війна, і це не просто кіно. Послухай, син, але настане наш час, і буде дивитись у вікно кожен з нас.
Дорогі наші діти, випускники, ідіть завжди за своєю мрією і не відступайте. Знайдіть щастя в житті і не пропустіть його. Вірте в себе і сміливо йдіть вперед, долаючи будь-які перешкоди на своєму шляху. Будьте щиро зацікавлені в тому, що робите, і будьте щасливі кожного свого життя. Нехай вас чекають нові дороги, друзі, радості і перемоги. Ми любимо вас, наші діти.
Послухайте, діти, не дивіться вікно, за ним війна, і це не просто кіно. Послухайте, діти, настане наш час, і буде дивитись у вікно кожен з нас. Послухайте, діти, не дивіться вікно, за ним війна, і це не просто кіно. Послухайте, діти, настане наш час, і буде дивитись у вікно кожен з нас. Послухайте, діти.
Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.